Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали дванадцяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». Сьогодні нас чекає тринадцята частина цієї глави. Ну що, поїхали? Скруджова племінниця не грала в піжмурки, вона зручно вмостилась в глибокому кріслі в затишному куточку, підставивши під ноги стільчик, причому привид і Скрудж опинився саме за її спиною, але у фантах і вона взяла участь, коли грала в «Любиш, не любиш», придумувала захоплюючі слова на будь-яку літеру алфавіту. Чудово вона була і у грі «Що, де, коли», геть затьмаривши, затьмаривши на радість Скруджового племінника всіх своїх сестер, хоча вони, ясна річ, теж були кмітливими дівчатами. Гостей було двадцятеро, не менше, і всі вони, як молоді, так і старі, брали участь в іграх, а разом з ними і Скрудж. Захопившись грою, він забував, що вони не можуть чути його голосу, і підказував відповіді, причому майже завжди правильно. Так що найгостріші голки Вайт, Вайтчепельської фабрики не могли б зрівнятись гостротою з розумом Скруджа, за винятком, звісно, тих випадків, коли він волів цього не показувати. Привидові, певно, імпонувала така поведінка Скруджа, і він поглядав на нього вельми прихильно. Скрудж, як дитина, взявся випрошувати у нього дозволу добути з гостями, доки він не, доки вони не розійдуться, але привид відповів, що це неможливо. Вони почали нову гру, благав Скрудж. Бодай півгодинки, привиде, лише півгодинки. Гра називалась «Так і ні». Скруджів племінник мав задумати що-небудь і інші вгадати, що саме він задумав. За умовами гри він міг відповідати на всі запитання лише так або ні. Під перехресним вогнем запитань, які посипались на його, вдалося помалу встановити, що він задумав якусь тварину, доволі неприємну і навіть люту, часом гаркливу і рикливу, яка іноді начебто й розмовляє, яка нині живе в Лондоні і ходить по його вулицях, а не водять її на ланцюжку і не показують за гроші. При тому живе вона не в звіринці і м'ясом її не торгують на ринку, і це не кінь, і не осел, і не корова, і не бик, і не тигр, і не собака, і не свиня, і не кішка, і не ведмідь. За кожним новим запитанням Скруджів племінник заливався реготом і зрештою так розпалився, що встав із дивана і почав тупотіти від захвату ногами. І тут пухкенька сестра племінниці розреготалась раптом так само несамовито й вигукнула: «Вгадала! Я знаю, кого ви задумали, Фреде.
І кого? Скрикнув Фред. Це ваш дядечко Скрудж. Так воно й було. Тут уже в захваті були всі, хоча дехто й зауважував, що на запитання, чи це ведмідь, слід було відповісти не ні, а так, бо негативна відповідь могла збити з пантелику тих, хто вже був близький до істини. Що ж, ми так потішились з нього, сказав Фред, на що було б чорною невдачністю не випити за його здоров'я. Прошу кожного взяти свій келих глінтвейну, пропоную тост для дядечка Скруджа. За дядечка Скруджа, закричали всі. Побажаємо старому, старому, де б він зараз не був, веселого Різдва і щасливого Нового року, сказав племінник. Він не захотів прийняти від мене цих побажань, але нехай вони все ж збудуться. Отже, за дядечка Скруджа. А дядечко Скрудж тим часом непомітно для себе так розвеселився, і на серці в нього стало так легко, що він неодмінно про... проголосив проголосив би тост за здоров'я всієї компанії, яка й не підозрювала про його присутність, і подякував би їм у своїй, хоча й беззвучній промові, якби привид дав йому на цей час. Але щойно останнє слово злетіло з вуст племінника, як привид зі Скруджем рушили далі. Далеким був їхній шлях, чимало вони побачили, багацько домів від, відвідали і крізь приносили людям радість і щастя. Привид стояв у, голова, у, у головах хворого, і хворий підбадьорювався і веселив, і веселів, проходив до блукачів, які тужать на чужині, і їм здавалося, що вітчизна близько. Охоплені розпачем окрилились новою надією після його відвідин, а бідняки знаходили багатство в собі. У бодальнях, лікарнях і в'язнях, в убогих притулках, скрізь, де суєтність і жалюгідна земна гординя не, зак... не закривають серця людини перед благодатним духом свята, він благословляв людей, вчив Скруджа заповідям милосердя. Ну от і все. Ми прочитали тринадцяту частину глави, яка називається «Другий з трьох привидів». В наступній серії нас чекає чотирнадцята частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!